Не роби помилку Гаррі Поттера. Він одразу Малфою сказав: да, та я з тобою не дружу. А в нього папа в міністерстві. Мгм. А ти там знаєш, на який ти факультет підеш? Я оце теж новеньким все кажу. Ви прийшли сюди до нас в поліклініку, ну все, трошки роззирніться, не треба зразу з кимось починати дружити. Я отут теж, як прийшов до мадам Памфрі, я дуже придивлявся, розумієш, тут у них свої ігри, я в них не влажу. І, і виявилось, та мілейша жіночка, вони єдине, що з Северусом Снегом якісь, якимсь збочинцям продають оці оборотні зілля. Я навіть не хочу знати, на що, та що там вони ті оборачуються. Я, я просто в те не лізу, може, комусь ще справку на квіндіч випише, і там, ну, со стеблі щось вони там, <laughs> ну, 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 ти поняла, да? Ну, коротше, щось вони, ну так, ну, боже одуванчик. Так що перш ніж оце почати на роботі з кимось дружити, щось комусь розповідати, ну придивись, придивись, ти не знаєш порядків, подумай. Може, йому прийшлось би з Малфоєм тим, блін, вісім років работать, понимаєш? І краще вже работать, ну не нравиться тобі той Малфой, ну спокійно собі, да, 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 дуже приємно, да, да, зустрінемося на зв'язочку. Не треба робити з плеча.